Як почалася повномасштабна війна, ми почали з нашими друзями та учасниками Самчиківського лісництва плести сітки. Спочатку ми почали плести змійкою і доповняли вузликами пропущені квадратики, а пізніше почали плести зігзагами. Зараз ми плетемо білі сітки, тому що зима, а літом ми плели оливкові, щоб було легше маскуватися нашим військовим. Літом ми ходили кожен день, плели сітки, а зараз на перервах і приходимо, буває, після уроків Самчиківським лісництвом, ми заплітаємо її за тридцять хвилин. Допомагають також люди наших самчиків і переселенці. За цей час ми сплели приблизно вісімдесят-дев'яносто сіток. Ми хочемо хоча б якось допомогти нашим військовим, які зараз на передових діях, і швидкіше закінчити війну. І щоб нарешті настала перемога. Слава Україні!